Зцілять. Прямо зараз я говорю цій ногі зцілятися. Е, всі оці рани, які були, вони всі заживають. Е, повністю кістка, кістка, Господь, зціляється. Всі переломи, тут їх багато було. Вони всі прямо зараз зціляються. Дух Святий, дякуємо тобі, дякуємо. Випрямляється нога. Вона прямо зараз. Це вона сама ходить, да, в тебе? Ходором ходить. Іменем Ісуса. Нога випрямляється, витягуйся, нога, витягуйся. Всі кістки ставайте на місце, витягується нога, витягується, витягується, витягується. От іди, Валя, подивись, як диви, що робиться. Нога витягується, все повністю стає на місце, всі переломи заживляються, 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 всі місця там, де стояли оцей апарат Єлізарова, воно все прямо зараз заживляється іменем Ісуса, іменем Ісуса, іменем Ісуса, повне зцілення, повне зцілення, повне зцілення, повне зцілення, повне зцілення, повне зцілення ноги. В ім'я Ісуса Христа, зцілення, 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 Дух Святий, роби це, роби, роби, Господь, дякуємо Тобі, дякуємо Тобі. Огонь Твій Божий призиваємо на цю ногу, вогонь Божий, вогонь, кожна рана, яка є, ця шкіра пошкоджена, оце затвердіння, воно все зціляється прямо зараз, прямо зараз зціляється, прямо зараз затвердіння, все, все повністю зціляється, нога, Господь, з кожним разом все краще і краще і краще. І ми повністю цей перелом говоримо, що його просто немає. Все понадприродно зростається. Кістка нова, нова кістка, Господь. Нога витягується, Господь, дякуємо Тобі. Дякуємо. Дякуємо, дякуємо, алілуя. Що ти відчуваєш, Ларіс, коли молюсь?
Ну, мене витягує так хорошо, що чувствую, що є действие таке велике, хороше.
Слава Богу. Ну це Господь робить.
Дай Бог, я тільки вірю. Да, да.
Для цього треба время.
Ну так, звісно, ми
Мгм.
Так, зараз же нічого не буває.
кожен раз молимося.
Ой,
Звісно, воно швидко так. Скільки ти вже років цим мучишся?
дай Бог. П'ятий год.
П'ятий рік.
Да, після аварії.
Так.
Дякую, Боже, тобі.
Далі за що? Спина вже в тебе нормальна?
Да, нормально.
Слава.